Вітаю, друзі! Мене звати Іван, і сьогодні у мене огляд нового девайсу від fnirsi. Це перші їх струмові кліщі. Мають вони кілька принципових відмінностей від інших мультиметрів на ринку. І в цьому відео спробую розібратися, чи є від них користь, чи це чисто маркетинг. Порівнювати буду зі своїми аненгами, якими користуюсь більше року. Купував їх десь за п'ятнадцять доларів, при тому, що на fnirsi ціна стартує від тридцяти доларів. Одразу кидається в очі, що ось тут на передній панелі немає роз'ємів, і це не дуже зручно, бо вони їх винесли сюди вниз. При цьому правий ніяк не промаркований, тобто вони однакові чорні, і в цій проекції ми взагалі не бачимо жодних написів. Це реально мінус. Видно тільки тут, та й те навіть кольорами знову ж таки ніяк не позначили, просто підписали ком та input. Якщо порівнювати габарити цих двох пристроїв, то fnirsi у довжину двадцять сантиметрів, а Aneng вісімнадцять з половиною. Але на відміну від Aneng він має вбудований акумулятор. На зворотній стінці нам тут вказують, що це півтори тисячі міліампер годин. Не дуже великий, але нарешті якісний дисплей від fnirsi. Не впевнений, що вам передає камера, але яскравість в нього на висоті, насиченість кольорів також, але головний момент – це кути огляду. Наприклад, у два це двадцять три Т вони не дуже хороші, оскільки дивимось в лоб, все добре. Дивимось ось так збоку, бачимо, що зображення дуже сильно вицвітає, при цьому зверніть увагу на кліщах від fnirsi, все ок. Добре, що вони тут не пожлобились на нормальний дисплей, це реально плюс. Але давайте для початку подивимось на комплектацію. Коробочка гарна, але вже не така, як завжди, вона тоненька. І незважаючи на те, що посилка приїхала в пінопластовому боксі, в такому, як зазвичай доставляють якесь скло захисне для телефонів, все одно є якісь тріщинки, щось десь пом'ялося, щось порвалося, тому на подарунок вже не дуже добрий варіант. Всередині тут такий дішман трон для самого мультиметра, є також щупи, є термопара, але термопару вам покладуть за доплату, в саму базову базову комплектацію вона не входить. Також є Type-C кабель для зарядки, ще є невеличка інструкція і, на жаль, все, чохла вони також не поклали. При тому, що з цим аненгом за п'ятнадцять доларів тут була і термопара, і чохол, тому якось тут комплектацію трошки вони не дожали. Щупи непогані, довгі, гострі, провід гнучкий, ПВХ-шній ізоляції, не силікон, але працювати ними зручно. Ще щодо дисплея, він як такого захисту не має, ну типу немає ніякої рамки по периметру, але якщо ми подивимось збоку, видно, що ось ця штучка з логотипом fnirsi, а також кнопки, вони в принципі випирають за екран, а тому якщо ви його положите ось так на стіл, екран не має подряпатись. В інструкції для нас найцікавіше це значення похибки. Для напруги постійного струму це у нас пів відсотки та плюс-мінус три одиниці до останнього знаку на екрані. З напругою змінного струму трошки інша історія, плюс-мінус один відсоток та також три одиниці. Для струму у нас спільна похибка два з половиною відсотки та аж десять одиниць. Опір півтора відсотки три одиниці, ємність два відсотки та п'ять одиниць та п'ять відсотків і двадцять одиниць для дуже малих ємностей. Для частоти у нас похибка невеличка, одна десята відсотка плюс-мінус дві одиниці, та у температурки похибка два з половиною відсотки плюс-мінус п'ять одиниць. Пройдемось по інтерфейсу. Функції ми обираємо двома ось цими боковими кнопками, якби вправо-вліво. Центральною кнопкою також переключаємо режими. Для струму це змінний постійний, для напруги аналогічно. Далі можемо обирати між вимірюванням опору, прозвонкою та перевіркою діодів, вимірювання ємності, частота або температура, виявлення фази, а також ось таке типу безконтактне виявлення провідників під напругою, типу як можна шукати в стіні проводку, але скажу так, що на столі біля проводу воно працює більш-менш точно, а в стіні там десь похибка, напевно, пів метра, буде воно у вас пищати на всю стіну, тому під такі задачі краще, звісно, купувати спеціальні прилади. Слід звернути увагу, що fnirsi запам'ятовує мінімальні та максимальні значення та показує їх на екрані. Також можна перейти в інший режим, де він малює графіки, все стає на екрані трошки меншим, наше поточне значення ось тут в синьому блоці воно показується, насправді воно читається добре, просто щось камера трошки засвічує. Мінімальне та максимальне також відображаються, ну але при цьому є графік і є можливість, якщо натискати на кнопку Save, цей напис мав бути меню, але щось у них вийшло муне, коротше, щось тут китайці трошки натупили. Але ми можемо собі ось для порівняння зберігати значення, і це працює, здається, в усіх режимах, тобто можна і опір резисторів не міряти собі, запам'ятати і знати, який резистор. Якщо хочете очистити це поле, просто зайти в меню, вийти з меню, і воно автоматично очищається. І ще один цікавий режим. Якщо в режимі вимірювання струму ми затиснемо ось цю праву кнопку, переходимо в режим одночасного вимірювання і струму через кліщі, і напруги через щупи. І навіть посередині написано Power, тобто мультиметр на основі цих двох значень буде обраховувати потужність. Скоріше за все, він їх просто перемножує. Навряд, вимірюючи змінний струм, він буде рахувати Power Factor, а тому показуватиме не потужність у ватах, а повну потужність у вольтамперах. Але для постійного струму, ну, може знадобитись, якщо ви там щось моніторите. Якщо затиснемо кнопку Save е, Mune, не знаю, як правильно це читати. Є у нас історія збережених значень. Якщо я не помиляюсь, її можна навіть експортувати на комп'ютер, проте не зовсім зрозуміло для чого. Якщо підемо далі, Потрапимо в налаштування, можна обрати мову, змінити яскравість дисплею, обрати одиниці вимірювання температури, час, через який мультиметр автоматично відключиться. Раджу ставити це на п'ять чи п'ятнадцять хвилин, бо дуже легко забути такий девайс увімкненим, і щоб він сам себе не висадив, краще він сам відключиться. В наступному пункті ми можемо обнулити всі наші налаштування, і в четвертій вкладці бачимо модель D M C сто, версія прошивки один і два. Перевіримо вольтметр. Є в мене ось таке джерело опорної напруги на операційному підсилювачі ел те десять нуль один. Тут китайці щось типу наміряли і підписали прямо на платі, але я одразу скажу, що воно якесь приблизне, оскільки якщо ми міряємо якимось одним приладом всі ці різні напруги, відхилення від ось цих написаних значень, вони всюди різні. дві цілих чотириста вісімдесят два плюс-мінус точне, тому спробуємо спочатку з нього і будемо якось по ньому орієнтуватись. Fnirsi показує два цілих чотириста вісімдесят вісім. Тобто, якщо брати ось це значення за еталон, бреше він всього на п'ять мілівольт. А далі у мене перемикач переключений на чотири дев'ятсот шістдесят три. Подивимося, що покаже fnirsi. чотири дев'ятсот сімдесят шість. Тобто в загальних рисах плюс-мінус він міряє правильно. Є ще така платка з різними опорами та ємностями. Спробуємо зараз поміряти опори. Цей перший у нас має бути десять ом. Ну, майже рівно десять. Далі має бути сто. Ну, десь так воно і показує. Тут вже має бути кілоом десь. Написано тут нуль дев'яносто дев'ять дев'яносто шість. Приблизно так само і ми наміряємо далі дев'ять дев'ятсот дев'яносто чотири, але тут нам уже третя цифра після коми не влазить. Грубо кажучи, показує він те, що і написали китайці. Останній резистор також щось близьке до того, що написано на платі. Тому опір він міряє точно. Тепер поміряємо ємності. Наприклад, тут у нас має бути один нанофарад. Десь так воно і є. А десять нанофарад. До речі, варто відмітити, ємність він міряє дуже швидко. Що мій Aneng, що fnirsi двадцять двадцять три T, вони довго думають. Цей прям на льоту показує ємність. Це дуже круто. Так, сто три нанофаради має бути. Тут взагалі чітко виміряв. Ну, з ємностями в нього, я дивлюсь, все окей. Частотою у нас все дуже просто. Підключаємо нуль. І, до речі, він по нулю вже міряє частоту. Підключаємо фазу, бачимо п'ятдесят герц з розетки. І також функція Live, по суті, як індикаторна викрутка. Якщо ми тикаємо щуп фазу, то він пищить, але трохи так з затримкою.
Не супер швидко, бачите, я встигаю дістати щуп, а воно ще пищить. Тепер давайте спробуємо подивитись, наскільки точно кліщі у нас будуть міряти струм. Як джерело живлення використовую понижайку від fnirsi. В якості навантаження використаю Atorch D L двадцять чотири, тому будемо орієнтуватися і по цьому екрану, і по цьому, який у нас струм, і порівняємо ці два мультиметри, як їх кліщі справляються. А ще, щоб перевірити ось цей одночасний режим на fnirsi, накинув замість щупів два крокодильчики на вихід з джерела живлення. Включив джерело живлення, також включив кліщі, давайте їх одночасно обнулимо. Ось обидва показують нуль. І запускаю навантаження струмом два ампер. Бачимо, fnirsi показує один і дев'яносто шість, а Aneng один і дев'яносто дев'ять. Ну, плюс-мінус співставно. Давайте спробуємо на fnirsi вмикнути цей одночасний режим. І рахує він нам навіть потужність, щось там типу дев'ять і вісімдесят один. При цьому на Atorch бачимо дев'ять і дев'яносто сім. Тепер по одному амперу буду збільшувати. три fnirsi взагалі чітко показує, Aneng теж плюс-мінус. чотири, п'ять. І ті, і ті кліщі насправді однаково справляються. Тепер давайте спробуємо міряти малі струми. Ось ми дійшли до одного ампера. Fnirsi показує чітко, Aneng трішки скаче, але знову ж таки це ще залежить від того, як ви їх обнулите. Тобто, якщо на момент натискання кнопки для Aneng це рел, а для fnirsi це кнопка вимикання одночасно, і тут з'являється така огидна зетка, яка означає, що він у нас типу обнулений, тобто зеро, напевно. То от якщо ви натискаєте ці кнопки саме при нульовому струмі, тоді у вас значення ідеально співпадають з реальністю. Якщо ж ви трошки пізніше натиснули або якийсь струм протікав, то вже потім ви будете мати, ну, не зовсім коректні вимірювання. Що ж, давайте дамо дев'ятсот міліампер. Fnirsi ідеально справляється, Aneng також. Є в нього ось ця похибка десь на двадцять-тридцять міліампер. Fnirsi, до речі, також скаче туди-сюди, але в середньому показує реальні дев'ятсот міліампер. вісімсот, обидва нормально справляються. сімсот, шістсот, п'ятсот. Ну, мені подобається. Fnirsi тут трошки краще Aneng. чотириста, далі триста. Ці кліщі двісті двадцять показують і ці двісті двадцять. Тобто вони насправді дуже схожі. дев'яносто міліампер. Ну, fnirsi намагається, інколи показує вірне значення. вісімдесят. Також fnirsi намагається. Aneng тут уже така похибка у нього завелика, щоб точно відобразити. сімдесят. Ну дивіться, fnirsi, ну, намагається. Тобто реально, якщо у вас буде бажання зловити якийсь маленький балансувальний струм бе ем ески, Це можливо. сорок міліампер. У fnirsi значення скачуть, але ну, якщо подивитися, що вони скачуть ну, від двох, трьох до шести, можливо, навіть якесь середнє значення, воно відповідає дійсності. двадцять міліампер. Aneng, ну, щось намагається показувати. Fnirsi навіть при двадцяти міліамперах щось там намагається виміряти, але воно вже впало значення навіть до нуля. Але тут справа в тому, що ось ці двадцять міліампер, ну, вони, можливо, навіть менші за величину похибки самого приладу, тому вимірювання тут дуже відносне. Але от якщо ми знову дамо сто міліампер, на fnirsi вже краще, він показує щось там дев'яносто, інколи навіть правдиві сто, а Aneng при цьому показує сто десять, сто тринадцять. Загалом кліщі непогані, але, на жаль, якоїсь помітної переваги над кліщами в два рази дешевшими я не помітив. Піддослідний старенький холодильник. Підключив вже кліщі через такий спеціальний перехідничок. Зараз вони там показують це по нулям. Пробую підключати холодильник і подивимося, що воно нам на графіку намалює і яке максимальне значення покаже. Видно, що зафіксувало воно сім і шість ампер. Це близько тисячі шістсот ватт. Напевно, воно може ловити пусковий струм. Зараз спробую ще раз. Почекав три хвилини, щоб відстоявся компресор. Знову підключаю. Зараз подивимось. Зараз пікове у нас було вже шість і три ампера. І це вже типу тисяча триста ватт. Тобто різні значення. Я думаю, що скоріше за все він прям точно пусковий струм не ловить, але все одно за рахунок того, що він запам'ятовує максимальне значення, ми все ж таки щось приблизно можемо зловити. Тепер, маючи можливість показати на цьому піддослідному холодильничку, дивіться, я його майже одразу вмикаю. Так, пощастило, він запустився, і у нас струм знову був сім і три ампера. Відключаю і давайте ось одразу майже пробую знову його запустити. Дивіться, яка у нас картина, у нас струм піднімається он до тих шести і три, які були, і ось я знову включаю, і бачите, він просто тримає цей струм і не запускається компресор. Тому ось так він дуже просто може згоріти. Тому перед повторним запуском холодильника завжди витримуйте паузу, ну десь мінімум три хвилини, бо спалите компресор. Спробував також заміряти пусковий струм свого домашнього холодильника, він у мене вийшов десять ампер. Повторно це зробив кілька разів, також був десять ампер. І тут таке діло, якщо ви підписані на мій канал, напевно бачили відео про саморобний Wi-Fi адаптер для гібридного інвертора, який надсилає всю інформацію в Home Assistant. Так ось по графікам я бачу, що вночі, коли взагалі ніякого споживання немає, час від часу щось прострілює і короткочасно бере більше двох кіловат. Скоріше за все, інвертор ловить потужність при запуску холодильника, і якщо ми подивимось на цей струм та помножимо його на двісті тридцять вольт, якраз і виходять ті самі два і два, два і три кіловати, які я бачив на графіку. Тому пусковий струм ці кліщі ловлять. Не знаю, наскільки стабільно і наскільки часто, але от з двома холодильниками у мене картина дуже позитивна.
Важлива ремарка, я запитав у представника fnirsi, і вони відповіли, що ні, функції вимірювання inrush current, тобто пускового струму, немає. Тобто на папері він пусковий струм не вимірює, проте мої експерименти з холодильниками показали, що напевно все-таки ним можна фіксувати пусковий струм. Але тут я не стверджую. Внутрішній світ можна назвати багатим. Бачимо тут акумулятор ємністю тисяча п'ятсот міліампер годин. Бачимо два мікроконтролери, про які fnirsi розповідають у рекламі. Один з затертим маркуванням, на жаль, прочитати його взагалі неможливо. А другий контролер з маркуванням – це мікроконтролер від Artery, маркування А Т тридцять два Ф чотириста п'ятнадцять Сі Бі Ті сім. А от в цьому місці дуже добре видно, що плата закінчується ось тут. Якби ось ці роз'єми були б розвернуті догори, то аж на сантиметр був би коротший цей пристрій. Чому так fnirsi зробили, не розумію. Що ж, давайте підсумуємо. Я вважаю, що це непоганий пристрій. Звичайно, тут китайці трошки лаханулися, і оце Save Mune, це, звичайно, феєрично. І ще мені дуже не подобається те, що два цих роз'єми чорні і знаходяться вони знизу. Ну, це не так, як воно має бути. На мою думку, це незручно. Але самі кліщі приємно здивували, хоч і при вимірюванні постійного струму там якихось маленьких значень особливої різниці з такими аненгами не було, проте зі змінним струмом виявилося, що вони прям ловлять пусковий струм. Я перевіряв це на двох холодильниках по кілька разів, і схоже, що вони прям дійсно його ловлять. А головне, що ось тут на дисплеї вони відображають це значення. Я не знаю, можливо, ці аненги так само ловлять цей струм, просто не встигають відображати на дисплеї, але в тому то й прикол, що fnirsi фіксує це максимальне значення і ми його можемо бачити. Ось ці графіки, які воно малює, вони, звичайно, такі трошки безтолкові, оскільки на самому графіку навіть немає розмітки, немає ніяких цифр, його не можна нікуди експортувати. Краще використовувати ось такий режим. Щодо ось цього режиму одночасного вимірювання, нібито прикольна штука, але де воно на практиці може знадобитись, я не зовсім уявляю. Напишіть в коментарях, користувалися б ви такою функцією. Ну, але прикольно, що заморочились і зробили щось нове. Також забув сказати, що тут збоку за гумовою кришкою у нас роз'єм Type-C і також є поруч кнопочка для включення ліхтарика довгим затисканням. Ліхтарик вмикається тільки при увімкненому мультиметрі, але ну, добре, що він є, коли-небудь може і знадобиться. Тому підсумовуючи, можу сказати, що ну, за цю ціну, за яку він зараз продається там десь за сорок доларів, можна знайти його на AliExpress за тридцять, непоганий пристрій, але от краще чекати знижки, і коли він буде коштувати доларів двадцять-двадцять п'ять, тоді, я вважаю, його можна сто відсотків купувати. Тому, якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!